Друзі, я вже перейшла в секонд-хенд Big Bag. У нас є такий в місті Полтава. Дуже прикольний. І дивлюся тут спідню білизну. Ось такі прикольні труси. Колір просто бомбічний. Можливо, хтось пам'ятає кліп Дженніфер Лопес, один із перших там на початку її кар'єри. Вона в такому купальнику рожевому на білій яхті з, із своїм цим афліком. Колір такий же. Такі класні, ніби шовкові. Так, вісімдесят гривень коштує. Ну, це новий, це стокова, ні, це люкс. Нова річ. Але прикро, що десь ось тут в районі резинок розтягнуті. Резинки розтягнуті. А взагалі дуже супер. Коротше, там все на вагу. Сьогодні вага тридцять сім гривень кілограм, і воно все жахливе. Я не знаю, що там можна ритися. Як ніби все з мусорки, от реально з смітника все зібране. Тут знаходиться люкс, але знову ж таки, ось такі, дивіться, непогані в люксі лонгсліви по двісті. Ой, відкриті плечі. Оце щось таке елегантна блуза. У там Лондон якийсь. Це тут блуза така папая, квітковий принт. Ну, тут такі більш-менш речі достойні, чи як сказати правильно, своєї ціни, які, можливо, навіть її вартують. Це знову ж таки сукня. Ні, ось така блуза, дивіться, класна. В такому стилі навіть, я б сказала, бохо. Simple Bee, такий бренд. Чорна і в квітковий принт, який зараз в тренді буде. Дивіться, можна її комбінувати із або блакитні джинси, або чорні, або шкіряні навіть. Така широка, точніше простора. От влітку, весна-літо класно. Так, тут такий йде волан внизу. двісті, це недорого, товар люкс двісті сорок гривень. Мені подобається цей принт. І такі ніжно-ніжно, дивіться, блакитні по ній квіточки. Приємно. Зараз подивлюся склад. На жаль, я не знайшла етикетки. А, знайшла. Ха-ха. Не кажи гоп, поки не перескочиш. Так, оце і я. Я думаю, що це полієстер. Тут взагалі не йдеться мова про тканину, тільки написано те, в скільки, в скількох градусах її прати, з чим вкидати в машинку можна, з чим не можна. Коротше, непогана блуза. Це не мій розмір, мабуть, що буде дуже широка.
Сюди до неї можна підібрати чоботи козаки чорні, а сумку, з, наприклад, з бахромою буде дуже класно. Так, ось іще на горизонті ще одна ось така цікава. Бренд, ще раз, бренд Shein ікс ель. Теж е, фасон схожий на попередню і в хорошому стані. Теж на весну. Ось така смугаста класна теж. Next. Чорно-біла. Ціна. Так, двісті сорок гривень. Ось така, ой, клас, це така зроблена жакетиком. Да, це навіть такий жакетик. Дуже, дуже стильний, елегантний. Ось так називається бренд Pretty Little Thing. Подобається мені. Сюди підійдуть навіть серебристі якісь туфельки. Білі джинси, наприклад, сюди. Або якась спідниця. Класний такий жакетик. Що ще? Але, на жаль, я сьогодні вдягнена взагалі в спортивному, в спортивних штанах, тому що на дворі холодно. І особливо я не збиралася ніде нічого знімати. Ось така блуза атмосфери, теж в хорошому стані. Все йде по цінах. Есмара, взагалі нова. Видно, що була етикетка. Есмара у нас дуже також стильно. Дивіться, можна навіть зав'язати такий бантик тут. Ось іде така стрічка. Можна зав'язувати бантик, можна так залишити. Цікава ціна. двісті гривень. Це теж недорого, я вважаю. Тим більше річ нова. І в хорошому стані. Знову ж таки, блуза теж нова, все нове. Дивіться, Азос або Ейзос. Кому як зручно. Так, тут не видно. Ось на такому тендітному гудз, на гудзиках, точніше. Рюшечки внизу. Теж дуже класно. Вільний такий спущений рукав іде. Теж стильно. І двісті гривень так само. Це чорні у нас ідуть такі сорочки. Ось дивіться, яка класна. Тканина цікава. Теж Elsie Whiteley, Elsie Whiteley, Made in England. Сорочка, дивіться, яка класна. Я не знаю, що люди там шукають. Ну, я заходила сюди, по-моєму, в другий день завозу був такий самий жах, як і сьогодні. двісті п'ятдесят гривень, це взагалі недорого. Такої класної блузи.
Хочу приміряти ось цю горошок. Приміряти. І цю в цікавому такому принті, де вона в, блак... в, в цих в блакитних, ладно, квіточках, щось я вже не бачу. Ось в люксі висять взагалі нові речі. Гляньте, яка крас... який красивий відтінок, такий ніж... ніжно-теракотовий. Єсіка, це нова річ. І коштує вона двісті гривень. Дуже елегантна. І що можна там ритися, я не знаю. три гривні, все в дірках і все, його не відстираєш на один раз. Цю річ реально ви будете носити не один раз. Весь сезон, можна сказати, на весну із сірим відтінком, таким блідосірим буде класно. Якісь блідосірі, наприклад, штани, палаци. Або якщо ви худенька, це може бути білосірі, білосірі, світлосірі джинси, скінні. Дуже гарно. Воно у нас дуже мало хто розбирається в цих шмотках. Ось дивіться, який шикарний теж блуза топ, сріблястий. Це теж люкс. Так, двісті п'ятдесят гривень. ейч енд ем. Дивіться, ейч енд ем. Єдине, що маленький розмір тридцять чотири. Так, це чоловічий відділ. Ух ти, які штани. А, це, мабуть, для чогось. Вони для когось заняття. Може, траву косити у них можна. Дивіться, яка фірма. Опа. Чоловічі такі штани бежеві. Ой, клас. Легенькі такі на весну. А, манекен дивно. Рожеве таке, типу сукня туніка і чорний <laughs> платок. Заходимо з вами душ приймати. Спочатку приймемо душ, потім приміряємо, що я тут набрала. Ой, всім привіт! Сьогодні у мене чорний юмор, такий трошки колкий. Взяла три блузи. One, потім блуза-жакет чорно-біла і ось ця чорна в цікавий такий принт. Скажімо, назвемо це так. Блузу. Блін, що включається це? Дивіться, ось блуза-рубашка, блуза-сорочка дуже класна. До неї можна а, взяти такі штани. Дивіться, це в чоловічому відділі. Зараз примірю. Може, вони на мене будуть. Мені подобається. Вони такі просто прямі, широкі і вкорочені. Не по землі, як то кажуть. Дивіться. Класна блуза. Ну, ви знаєте, вона затягнута, тому що етикетка, де інформація про склад тканини, повністю застірана настільки, що видно, що її добре так носили. Видно, тканина класна, якісна. Ви самі бачите, що дуже прикольно.
Сіла отлично. Так, ось, дивіться, все ж таки я вдягла, все ж таки я вдягла штани. Так буде, мені здається, краще. Чорні я обрала чорні, класичні, в чоловічому, увага, відділі. Можливо, це на хлопчика, не знаю, такі якийсь, може, подростковий план, <laughs> варіант. Вони на мене сіли ідеально, практично. Я люблю таке чоловіче щось. Дещо, да? Тут вільно, все класні. Може, довжина ніби проситься трішки коротша, а може і навіть... Ну, довжина то не проблема, головне, що тут дуже зручно. І з цією блузою, дивіться, дуже класно. Штани на вагу, думаю, гривень сім потягнуть десять. Блуза двісті п'ятдесят. Завтра мінус п'ятдесят відсотків знижка на люкс, тобто завтра вона буде коштувати гривень сто, да? Десь так. Виходить, що дуже елегантно і в той же час і casual, да? І такий спортшик. Так, далі приміряю ось цей жакетик. Теж дуже класний, дивіться, жакетик. На мене дещо малуватий, тому що талія, не ось, талія в мене отут, отут. А поясок іде вище, сантиметрів на п'ять точно. Ну, якби нижче його немає сенсу відпускати, бо все розпадеться, вся конструкція. Плече хотілося б побільше, поширше. Ну, а в принципі, дивіться, ну класний просто принт, це класика, да, горох. Завжди, це завжди модно, завжди стильно. Такий жакетик коштує двісті п'ятдесят, завтра сто. Я так розумію, завтра у них мінус п'ятдесят відсотків. Знижка. Ну, прикольно. Знову ж таки, з цими штаньми. Так, дивіться, блуза. Добавлю світла, можливо, вийде в мене. А, ось вона у блакитних, у блакитних квіточках. О, Господи. Так дуже яскраво. Теж, дивіться, стильно. Здавалося б, да, на розмір, вона, звичайно, розмірів на два більша, ніж має бути, на мене я маю на увазі. Але в тому її і прикол. Набагато, так класно, стильно. Аби вона була впритик, було б не те. А так стильно навіть, дивіться. Так, дуже класно. І тканина приємна до тіла, щось, а, щось ніби котон і напів і віскоза, щось таке нагадує, або поліестер і віскоза. Якийсь мікс, мікс іде тут тканин. Приємна до тіла, в ній прохолодно. І з цими штаньми, і ці, і ці кросівки непогано, і якусь сюди придумати сумочку.
Як я казала, Бога, да? Ну, не знаю, можливо, навіть сюди підійшов якийсь клатч. Навіть. Класна теж і ця подобається. Це так само коштує двісті. Це всього двісті. двісті сорок. Ай, нема фокусу. двісті сорок коштує.
Взяла собі штани за одинадцять гривень і, в принципі, все. Потім ще заглянула в сток, можливо, ще відзніму для вас речі в стоці. Стокові речі, ось така блуза, наприклад, блуза, навіть це боді, триста вісімдесят гривень від марки Веромода. В стокові речі, як правило, нові. Дякую всім за перегляд, підписуйтеся на мій канал і всім приємного вечора.